Так, всім привіт. Привіт. Вітаю всіх, хто є. Бачу, нас небагато, але все одно поставте, якщо хтось є, поставте плюс, що мене чути. Так, друзі, в будь-якому випадку у нас відео пишеться, воно буде на нашому каналі, і його можна буде подивитися. Хто не додався до трансляції, може подивитись, подалі можна буде подивитись це все на відео, тому що воно буде на нашому каналі. А тема сьогоднішнього відео – це балончики, аерозольні балончики, які використовуються в авторемонті взагалі. Ось, чому ця тема? Було дуже цікаво, до мене не так давно на цій неділі звернулися два хлопці там заїхали і купували фарбу, яку вони просили заправити в балон, і також типа ще балон лаку. Ось, і якраз розговорилися, і запитання таке було, що я кажу, що плануєте зробити? І ідея була така, що вони планували собі пофарбувати собі бампер на Volkswagen Golf. Ось. І що саме цікаве, що вони до цього ніколи не фарбували, балончиками не фарбували, взагалі не фарбували. Тобто один із них фарбує в дерев'яній сфері, він, в принципі, такий більш такий спеціаліст, який хоч розуміє, як це робиться, то той саме, який планував фарбувати, він взагалі не фарбував, і таке було таке рішення, що куплять фарбу, було завдання, що задути цю фарбу в балони і пофарбувати. Ось. А на технічні якісь питання, такі, коли їм задаєш питання, як вони планують це зробити, які вони очікують результату, звісно, вони відповідають, що типа, ну, думав, що все вийде. А коли задаєш питання, а ви розумієте, що от ви підбираєте фарбу, в принципі, це правильне рішення, але коли ви плануєте, є певних декілька моментів, на які треба звернути увагу. І якраз цю тему, як ти собі так про це подумав, і думаю, було б непогано, що розказати про ці моменти, які саме є, по-перше, які є балончики і як вони працюють. До речі, на нашому каналі не так давно було відео, де я показав, як працювати балончиками, саме як саме зробити підфарбування. Я би не радив би фарбувати саме цілком деталі балончиками, тому що результат буде не супер, я розкажу, чому це. А саме в ситуації, коли стоїть завдання підфарбувати деталь, ну, тобто є якесь невеличке пошкодження, чи там, наприклад, іржа десь пішла, і як це зробити, які балончики треба використовувати, вся технологія у нас на каналі є, і, в принципі, в одному з попередніх відео можна зайти подивитися. Під відео раджу поставити якісь запитання, якщо там щось не зрозуміло, там я все відповім. Але там максимально було зроблено так, що було зрозуміло. Тобто там, по суті, така відеоінструкція, як балончиком підфарбувати. І по кожному балончику я розказую, що він, як і працює. Але сьогодні буде така більш загальна тема, сама така філософія балончиків, як вони працюють, які плюси, мінуси, де їх можна використовувати. Ось. І так, стосовно балончика. Для себе треба розуміти, що зараз балончиків такий асортимент, що коли знаєте, що коли заходиш, наприклад, там, до дружини, там, і в неї стоять якісь балончики, то типа ого, ніфіга собі, то зараз у автомаляра ці балончики просто стоїть гора, і всі вони використовуються. Тут дуже багата велика номенклатура балонів саме для професійної роботи. Але треба мати на увазі, що балончиками може працювати ефективно маляр, який саме, ну, скажімо так, досить досвідчений. Чому? Тому що він знає, де в технологію можна вставити цей балончик, і він спрацює максимально ефективно. Тобто треба розуміти, що, наприклад, взяти балончик знежирувач, наприклад, там, да, звичайний знежирувач балончик, а на малярці, ну, можна сказати, що місця йому, по суті, немає. Чому немає? Тому що, в принципі, на малярці максимально ефективно є це використання помпи. І ця помпа, вона, в принципі, працює ефективно. Сам знежирувач, виходить, значно дешевше, тому що знежирувач, який в балоні, буде дорожче. Він буде дорожче, ось, і ви просто витратите гроші. Тому використовують саме помпу, змивають і так далі. Що саме цікаво в цій ситуації? Треба ще розуміти, що тобто він собі підбирає ті знежирувачі, які необхідні йому саме для певної операції. Якщо ви купляєте балончик, наприклад, з знежирувачем, ви повинні розуміти, що це досить агресивний знежирувач, агресивний. По-друге, його там мало. Ось. І по-третє, треба розуміти, що використовувати на малярці великого сенсу немає. Але також треба розуміти, що якщо він є, то він для чогось і потрібен. То тоді, скажімо так, саме ефективне використання знежирувача в балончики – це є там, скажімо так, цивільне. Тобто, якщо ви на машині кудись їдете, наприклад, там відрядження чи там путешествие якесь там, да? І розумієте, що коли йде ремонт дороги, чи, наприклад, там зараз спека така, яка у нас є постійно, з-під колес летить бітум. Звичайно, коли ви приїжджаєте кудись, коли ви бачите, що у вас на машині напилився цей бітум, а якщо машина у вас світлого кольору, то ви бачите, що це не гарно. А по-друге, буде велика проблема, якщо ви цей бітум не змиєте. Тобто цей бітум, якщо він побуде на машині декілька часу, то він в'їдається в лак, фарбу, і потім, коли ви змиєте, ви побачите ці рижі п'ятна. Для того, щоб цього не було, звичайно, можна заїхати в будь-який там автомагазин, чи може мати з собою цей балончик. Ви просто балончиком піддуваєте. Ще один мій знайомий, Саша, привіт. Ось, не так давно зробив, не знаючи цю інформацію, що він зробив. То він помив машину, побачив, що в нього є там якісь цятки, там, да, і він не використав балончик з знежирювачем, а взяв просто звичайну губку, знаєте, якими миють посуд вдома, там, да, і ще й не поролоновою стороною, а цією абразивною стороною. І цією абразивною стороною він почав змивати ці цятки. І коли вода висохла, то він побачив, що у нього все поцарапане. Ось, тобто треба розуміти, краще взяти знежирувач, надути, дати йому спрацювати, потім сухою серветкою витерти. Знову надути балончиком, сухою серветкою витерти. Тобто, стосовно знежирувача, треба розуміти, якщо ви використовуєте балончик, треба розуміти, що вони досить агресивні, вони досить дорого коштують, і треба використовувати їх саме в таких от битових якихось ситуаціях. Ось. Далі, які ще балончики є? Вони нам, в принципі, допомагають на різних технологічних моментах. Так. Коли у нас стоїть завдання розчистити деталь до шпаклювання, тоді ми також можемо, наприклад, зачистити епоксидний ґрунт. Епоксидний ґрунт ми можемо нанести за допомогою балончика. В принципі, краще, якщо ви нанесете двокомпонентний матеріал, але, в принципі, двокомпонентний матеріал треба час, це треба буде почекати, повністю висушити, зашліфувати його, тобто це пройде досить великий проміжок часу. В цій ситуації можна надути епоксидний балончик, почекати там 20 хвилин, в принципі, там все повністю висохне, і ви можете після цього вже наносити шпаклівку. Досить ефективним ґрунтом, і також його можна туди нанести. Це вам допоможе зберегти метал найкраще. В такій ситуації балончик також працює. Треба також не забувати, що в ситуації, коли ми працюємо з балончиками, треба обов'язково використовувати засоби безпеки, тобто надівати рукавички нітрилові, можна навіть заїхати в звичайну аптеку, купити звичайні перчаточки і рукавички, і будете брудити собі руки. Досить такий ефективний засіб. При використанні балончика не забувати, що балончик можна взяти, не можна, треба взяти, наприклад, ось от лак, там, да, я про нього розкажу.
До речі, він також приймав участь у відео, досить ефективно себе показав. Не забувайте, що в балончику є всередині кулька, і для того, щоб у вас суміш була рівномірна і працювала, треба що зробити? Його струсити. Протягом, пишу, 2 хвилин. Я би радив, в принципі, якщо ви думаєте, що струсили, вже все нормально, ще трошки там хвилину-дві там перемішати для того, щоб він працював максимально ефективно. Ось. Тобто у нас є група балончиків, які використовують ситуації, коли нам треба очистити, не забувайте, це раз. Друга група балончиків – це ґрунти. Це може бути епоксидний ґрунт, може бути ґрунт з цинком, може бути балончик антикорозійний також, але ми можемо і рухатись далі. В ситуації, коли ми, наприклад, пошпаклювали, погрунтували, все нормально, висох у нас матеріал, і після цього ми починаємо шліфувати, працюємо там далі. І в ситуації, коли ми протерли, наприклад, якісь торці, деталі, якісь торці, і ми розуміємо, що ці торці чи якісь там прошліфовки є до шпатлівки, ці прошліфовки бажано прикрити чимось. В цій ситуації можна взяти ґрунт наповнювач. Ми розуміємо в будь-якому випадку, що ґрунт наповнювач двокомпонентний буде краще, але для того, щоб його використати, треба розуміти, що треба взяти ґрунт, а його нам треба зовсім трошки. Нам треба взяти тару, взяти цей ґрунт, а якщо пропорція змішування 5 до 1, до нього треба додати ще затвердник. Треба розуміти, що пробуй ці пропорції. Потім треба через сито, пістолет, ми його надуваємо, розуміємо, що пістолет ще потім треба помити, сито викидуємо, тару викидуємо і ще час, поки він висохне. Звичайно, в цій ситуації можна взяти ґрунт наповнювач, активно 55 більш наповнювач, більш товщину шару мають, і, в принципі, можна спрацювати з цим ґрунтом. Тобто він у нас в цій ситуації також може допомогти.